Доброго дня чи ночі, доброї пори доби, можливо, краще буде привітатися з вами, шановні мої глядачі, поціновувачі. І уже дещо традиційно я хочу при закінченні цього року, року складного, я думаю, що для кожної людини він є складний на даний час, поки він ще не минув, дещо продовжити розмову на ту тематику, яку я піднімав декілька днів назад. Хочу вам сказати, що я навіть не очікував, що цей, скажімо так, ролик викличе такий інтерес, такий ажіотаж, тому що на даний час там більше 500 переглядів. Коментарів немає, люди утримуються від висловлення своїх думок, але сама тенденція, тобто ріст цікавості, заставив мене подумати і дещо з іншого боку підійти до цієї проблеми. Як пам'ятаєте, я висловлювався про те, що нібито люди розсталися на стадії якогось нібито почуття, ну ми говоримо зараз з позиції чоловіка, так, з позиції мужчини, в якого залишився якийсь такий травматичний осад, він цю ситуацію переживає в собі, і, ви знаєте, мужчини, як правило, вони скупі на слова, вони скупі на сльози, і, мабуть, в 99% випадків вони нікому про цю проблему не розказують і варяться, так би мовити, у своєму соку. Що є, звичайно, дуже і дуже поганим. І це в той час, коли його там колишня обраниця, тобто його колишня, пішла собі на інші, так би мовити, хліба, скаче на інших шпагах, так, задовільняє себе чи не задовільняє, нам це постільки поскільки вже. Це вже, так би мовити, поїзд пішов, і нам воно не є абсолютно цікавим. Але залишається наше відчуття, те, що людина собі пішла, то вона собі пішла, ну і, так би мовити, з Богом. Але що нам робити? Що цьому чоловікові робити, який думає, цілком можливо, що він помиляється, що він безнадійно вже закоханий, що без неї йому світ не милий, і в життя пішло куди? Вниз.
І у цій ситуації потрібно притиснути гальма, включити голову обов'язково, включити розум і покласти перед собою запитання. Що саме у цій жінці було такого, що ти не можеш повернутися до нормального життя? Чим вона тебе так зачепила, так? Чим вона тебе так заякорила, що там проходить місяць, два, три, чотири, п'ять, півроку, вона собі живе своїм життям, а в тебе ці думки, що крутяться як магнітофон, як запис. І це воно прожовується, прожовується, ця ментальна жвачка, прожовується, прожовується, і ти не можеш вийти з цього замкнутого кола. Який мені видається ефективний метод для таких сердечно потерпілих, так? Потерпілих від сердечних мук? Що треба зробити першочергово? Першочергово треба сісти і уявити собі, чітко представити собі цю людину, цю жінку. Як вона виглядає фізично. Оцінювати об'єктивно. Одразу вам скажу, що жодна з них не буде ані Сінді Кроуфорд, ані Моніка Белуччі. Ні одна. Але тут зразу мені можуть заперечити, ну чекай, ти розумієш, у мене є свої підходи, ото вона мене чимось так далі. Але ми ж говоримо розумом, так? Ми відмовляємося від всяких там, скажімо, якихось емоційних підходів, і ми намагаємося раціонально вирішити питання. У жінки дві руки і дві ноги, у неї голова, у неї груди і в неї ще інші частини тіла, які є у всіх жінок абсолютно. В усіх жінок абсолютно. Жодна жінка не має ніяких особливих відмінностей. Я зараз не хочу вдаватися в деталі. Жодна не має. І коли ти ментально просканував цю жінку, Важливо відчути, яка ж саме частина тіла тебе в ній, так би мовити, примагнітила. Яка частина тіла? Якщо це голова, обличчя, руки, ноги. Але навряд чи це так. Я думаю, що все це таки та частина тіла, до якої вона мусить відкрити доступ. Ми всі дорослі, ми всі розуміємо, про що бесіда йде. І ця частина тіла в якийсь момент стала для тебе закритою. Закритою? Чому? Тому що так захотіла її хто? Власниця. Власниця. І ви знаєте, недавно я почув дуже таку інтересну розмову, і в ній проскочив такий елемент, де таких чоловіків, які зациклені на цьому предметі, так, на цій частині тіла, назвали вагінополоненими. Вагінополоненими. Наскільки це справедливо? Судити кожному, хто цікавиться цим питанням. Але якщо ви маєте здоровий глузд, і ви розумієте, що саме цього вам не вистачає, вам може не вистачати сердечного тепла, питань немає. Ви хочете людину просто бачити, і вам цього вже буде достатньо. Ви ще там якісь перебираєте інструменти в пам'яті, і вам це супер. Тоді окей, це ваш питання. Але коли ви в тверезому розумі, у світлій пам'яті зрозуміли, що ви є вагінополоненим, то скажіть, будь ласка, чи не є злочинним стосовно самого себе Зациклитися на тому, до чого ти вже не маєш і не будеш мати доступу. Для того, щоб було зрозуміло, я вам скажу таку справу. Наведу такий приклад, життєвий приклад. Ми маємо автомобіль. Ним користуємося. Гарно, все, автомобіль їздить, ми задоволені. Пічка гріє, кондиціонер, там фари світять, музика грає. Ми задоволені. І тут виходить з ладу якась запчастина, яку ми не маємо права змінити. От ми не маємо доступу змінити цю запчастину. Чому? Тому що власник автомобіля нас позбавив доступу. Автомобіль ти собі оглядай. Я думаю, що розуміють алегорію, так? Жінка йде вулицею, ти собі стань десь там за рогу, так, за кута, чи стань під деревом, заляж під якимись кущами і заглядай на неї, милуйся. Вона це заборонити не може, правда? Але вона тобі заборонила доступ до того, що для тебе є, так би мовити, сенсом. Що, де ти перебуваєш у полоні, вірніше, перебував, ну, тоді полону не було, так, тоді ти мав вільний доступ, так би мовити. А тепер тебе кишнули, так би мовити, і ти сам себе заточив ту клітку, і ти зрозумів, що от так, нема машини, нема доступу, і життя закінчилося. Шановні вагінополонені, беріться за розум і, можливо, це буде непопулярно сказано, можливо, жінки мене будуть за це, так би мовити, критикувати, але я і на це згідний і готовий до цього. Не шукайте доступу до запчастини в машині, до якої ви не маєте доступу. Як такого. Змініть машину, де буде доступ до всіх її механізмів, до всіх тих елементів, які є в цій машині. Якщо ми говоримо людською мовою, то вийдіть на світ Божий Подивіться навколо себе, скільки ходить прекрасних жінок. Скільки жінок. І якщо їх, ну, хай мене вибачають, знову ж таки жінки, якщо їх прирівняти до автомобіля, то ми ще можемо знайти жіночку з дуже маленьким пробігом. З дуже малим пробігом. Майже нову. Майже не таку, що не була в користуванні. Тому звільнятися з цього треба терміново, виходити з цього і вибивати клин клином. Іди, друже мій, в публічні місця, іди в людні місця. Навчися ходити в ресторан сам, один, один, без всякого супроводу. Навчися піти в кафе самостійно, чи в кіно, чи на якісь заходи, на якийсь концерт. Піди оперу послухай, де ходять культурні люди. А чим мудріша людина, тим їй проблемніше зустріти собі рівного по своєму розвитку і по своєму сприйняттю. Тому лише від чоловіка залежить, настільки він є ще чоловік, настільки в нього є ще той стержень, який відповідає за самопочуття. І самооцінку, самовизнання неможливо себе допустити до того, щоби ти втратив сенс життя за однієї, так би мовити, частини тіла жінки, яку ти помилково, мабуть, 100% це помилково, думаєш, що ти без неї жити не можеш. Для того, щоб ще спростити ситуацію, уявіть собі цю жінку в розвитку через 2 роки, через 5 років, через 10 років уявіть собі. І поставте собі запитання, а чи готовий я бути з нею через 2 роки? А через 5 років? А чи готовий я розділити ті її проблеми, І ті завдання, які мені би не були властиві. Не були властиві. Чи я, беручи на себе їх добровільно, чи зможу я їх нести дуже і дуже довгий період часу? Чому? Я ж то порядна людина, так скажемо. Кожен думає про себе, я порядна людина. Я ж не там метелик одноденка, чи як там його звати. Мотильок. Прилетів, відлетів, сів на квіточку, там зібрав медок і собі полетів по своїм питанням. Ні. Це є відповідальність, це є рішення. Шановний, ти готовий зайти зі свободи, коли тебе ніхто ні до чого не примушує? Чи готовий ти зайти в таку, так би мовити, трясовину? Чому трясовину? Я вам скажу чому. Тому що це стосунки не з 18-19 років, правда? Це ви зустрічаєте людину з певним своїм життєвим багажем і з своїми життєвими проблемами. У тому числі діти, господарство всяке, проблеми і так далі і тому подібне. Тому сісти, подумати, просканувати це тіло, яке, до речі, до якого ви вже 99,99% вже і торкатися не будете. Викинути з голови цей образ, викинути з голови, заблокувати всі номери свої, заблокувати усі свої соцмережі від цієї людини, знищити усі фотографії, усі найменші дрібниці, найменші речі, які вам згадують це, які викликають у вас якісь асоціації. Перестати бувати в тих місцях, де ви бували разом. Слухати ту музику, яку ви слухали разом. І буде вам щастя. Клин вибивають клином. Цікавтеся іншими жінками, знайомтеся з іншими жінками, пробуйте себе з іншими жінками, і обов'язково ваша жінка вас знайде. Це аксіома. І на цій оптимістичній ноті хочу всім побажати тверезого розуму, плідного аналізу в результаті отриманих скан-копій, так, сканувань цього, скажімо, для вас ще значущого тіла, яке вже давно про вас забуло, глибоко вас мало на увазі, І на даний час прекрасно живе і процвітає. Тому удачі, не опускаємо гриву, круче нас тільки зорі, ідемо вперед, розвиваємося і працюємо над собою. Фізкультура, іноземні мови, фізична робота, саморозвиток і інші заходи, які ви для себе зробите. Ви для себе зробите. І це буде інвестиція у себе самого. А це найцінніше. Тому вітання з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком, і щоб усі були щасливі. Любіть себе, живіть своє життя. Не ставте своє життя на паузу через когось, хто, можливо, і далеко-далеко вас не достойний. Тому вперед, працюємо і до нових зустрічей. Дякую.